Краще б ти, Степане, додому йшов. Ти не думай, я тебе не виганяю. Але я знаю твою Дарину, не солодко мені буде, як вона дізнається, що ти знову був тут, каже Віра. А тебе хтось питав про щось? Ми з кумом прийшли, накривай, Віро, стіл і без зайвих балачок. А з своєю дружиною Степан і сам якось розбереться, розважливо наказав Іван, який сам запропонував кумові, щоб той з церкви йшов відразу до нього в гості. Віра його такі вареники ліпить, що в жодному ресторані таких смачних не знайдеш. Та й налити є що, то чого з кумом не посидіти в неділю? А Степан тільки того і чекав. Нема бажання він йти додому. Вже кілька місяців носить в голові думку, що пора розлучатися. Дарина його не цінить і не любить, та вона взагалі нікого не любить, окрім себе. Одружилися вони 17 років тому, Дарина була першою красунею на селі. Багато хлопців хотіли бачити її своєю дружиною, але вона всім відмовляла. Так прямо і казала: «Ти мені не пара». І Степану вона кілька разів так сказала, поки той не став з кумом своїм на заробітки їздити. Коли Дарина побачила, що у Степана гроші з'явилися, то сама до нього прибігла. Зрадів Степан, пропозицію зробив, весілля відгуляли. Перші роки подружнього життя Степан кохану дружину на руках носив. Зранку не вона йому сніданок готувала, а він їй каву подавав. А коли Дарина йому ще й сина народила спадкоємця, то Степан взагалі не чувся від щастя. За кордон їздив, гроші додому привозив, так що Дарині не довелося навіть ніколи працювати на роботі. А навіщо, якщо чоловік забезпечує? Все змінилось тоді, як Степан перестав їздити за кордон. Роботу він і вдома знайшов, тільки став заробляти значно менше, та ще й вдома щодня у неї під носом крутиться, їсти просить. А Дарина до такого не звикла, адже всі ці роки чоловіка більше не було вдома, ніж він був. Зате гроші були. А зараз все навпаки. Чоловік вдома постійно є, а грошей нема. Бачив Степан, що у них в сім'ї не все добре, тільки не розумів до кінця, в чому справа. А якось запросив його в неділю кум після церкви до себе. Бачить Степан, кума бігає навколо них, не встигли вони руки помити, а Віра вже їх до столу запрошує, борщиком смачненьким і вареничками пригощає. Степан їв ті вареники так, що аж за вухами лящало. Йому здавалося, що таких смачних він ще й не пробував. А Дарина його ніколи вареників йому не робить. Вона завжди каже, що на кухарку вона не вчилася. А якщо чоловік голодний, то нехай зварить собі макарони. 10 хвилин і все готово. А з варениками це ж півдня треба возитися. А тут в кума Степан побачив, що не всі дружини так думають, як його. Для Віри он не має жодних проблем стати в неділю на годину швидше і не ліпити вареників чоловікові і сину, та ще й його, кума свого, пригостити. Певно, Іване, розлучатися я буду, сумно сказав Степан. Тю, через вареники, намагається піджартувати Іван. Та ні, не через них. Хоча і через вареники також. Не любить мене моя Дарина і ніколи не любила. Гроші мої любила, а мене ні.
Розумієш, куме, любов проявляється в дрібницях, наприклад, навіть у цих самих варениках. Пішов Степан додому сумний, повний рішучості розлучатися. Іван, який так нічого й не зрозумів, глянув на свою дружину. Віро, а чого ти щонеділі не лінуєшся мені ті вареники ліпити, питає. Бо я знаю, що ти їх любиш, а я люблю тебе, посміхнулася вона і обійняла свого чоловіка. А як ви вважаєте, чи є зв'язок між любов'ю і варениками? І що тепер робити Степану?